Права. Дмитро Литвиненко, Тетяна Коваль, Андрій Гнатюк, програма «Вікна», С Т Б.
Півтора мільйона єврів отримають десять українських міст на впровадження енергоощадних технологій. Вони виграли гранта з Євроспілки на утеплення бюджетних об'єктів. Як діти у проліску тепло передчувають. Із Яготина Вадим Гаращук.
Маленькому Данилку в яготинському садочку «Пролісок» гратися холодно. На термометрі лише плюс сімнадцять. На прохання вікон хлопчик торкається батареї.
Не гаряче.
По обіді Данилка забирають додому, там тепліше.
Холодно, звісно. Ви що, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять у спальні. Звісно, це холодно. Ні, буває хворіє. Сходить у садок і захворів.
Завідувачка «Проліску» Галина Добровольська робить усе можливе. Вже понаставляла додаткових батарей у гральних кімнатах та спальнях, законопатили старі дерев'яні вікна.
Вікна ми перед опалювальним сезоном утеплюємо, заклеюємо. Для збереження тепла ми ще їх в цьому році оббили клейкою стрічкою такою.
Цього року в «Проліску» не тільки замінять вікна та двері, а й утеплять стіни, дах, підмурівок, полагодять вентиляцію, установлять тепловий лічильник та нову систему опалення. Робитимуть це, зокрема, коштом Євроспілки. Дошкільний заклад номер чотири у Яготині виграв відповідного гранта. На тепломодернізацію «Проліску» Європа виділить понад два мільйони гривень. Решта з місцевого бюджету.
двадцять відсотків, приблизно чотириста тисяч. Ми вже заклали ці кошти в бюджет, коли формували його на дві тисячі дванадцятий рік.
Вартість газу, вартість теплоносіїв дуже сильно виросла. Як я вже наводив цей приклад, в Яготині вартість опалення дитячого садочка виросла з чотирнадцяти, з п'ятнадцяти тисяч гривень, зараз практично до ста дев'яноста в минулому році і має бути принаймні двісті двадцять тисяч проект прогнозовано в цьому році.
Міська влада сподівається, завдяки модернізації заощаджуватиме приблизно сто тисяч гривень щороку і вже за чотири роки окупить свій внесок. За розрахунками експертів, теплоізоляція дитсадка скоротить щорічне споживання енергії на п'ятдесят відсотків. Відповідного гранта на фінансування енергозберігальних проєктів виграло ще дев'ять малих міст України. Із сімдесяти сімох учасників Євроспілка обрала найліпші пропонування.
But will be very important.
Це різні проєкти: школи, дитсадки, адміністративні будівлі.
You have seen some of the, uh, the, the projects um, that have been presented.
Для нас найважливіше – це здатність місцевої влади відстежувати споживання енергії з тим, щоб ми могли бачити і демонструвати іншим, чого ми досягаємо, впроваджуючи ці проєкти.
They involve uh, municipal housing, some involve kindergartens, some schools, some other municipal buildings. Um, the, the, the importance in all this
Модернізуватимуть садочок уже цього літа. Представники Євроспілки в Україні контролюватимуть витрачання грошей і виконання робіт. Закликають долучатися і іншим містам. А тим часом у Яготині вихователька з двадцятисемирічним стажем пані Тетяна мріє, аби дітлахи мали теплі шафи, як це було на відкритті садочка.
Батареї для піддобивання шкафчиків, щоб сушити взуття. Дивіться, йде тепло, і взуття дитяче підсихає. Коли ми приходимо з прогулянки, воно мокре, і за день воно висихає.
Діти ж мріють, аби скинути з себе светри і теплі, як вони самі кажуть, жильотки.
Що, так буде жара. Мальчики. И в какие мальчики?
Вадим Гаращук, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.